Починаємо дивитися дев'яточку пентаклів. Працьовитість, просування до успіху, матеріальний достаток, прийняття себе, вишуканість, імідж, самопрезентація, зарозумілість, естетика, залежність, маска, краса, дистанція, показовість і статус. Ми бачимо по карті. Це елегантна жінка прогулюється міськими вуличками, супроводжує свого крилатого улюбленця. Хоча вона походить із скромного району міста, вона на шляху до більшого. Її нога на колесах свідчить про те, що вона легко пересувається крізь ієрархію суспільства. Фабрика на задньому плані символізує її працьовиту трудову етику, яку вона використовує, щоб подолати прірву між бідністю та процвітанням. Дев'ять пентаклів спускаються з неба, обсипаючи її матеріальним багатством та достатком. Стильна, але дивна фігура жінки багато розповідає про її характер. Її торс без руки говорить про те, що їй більше не потрібно працювати, оскільки вона досягла фінансової незалежності. Вона також носить вишукану шовкову сукню, яка відображає її дорогий смак. Її маска показує, що вона прийняла нову ідентичність, щоб вписатися в презентації вищого класу. Вона також може виражати її індивідуальність та її потенціал стати ким завгодно або чим завгодно, ким вона заважає бути. Жінка тримає свого бешкетного улюбленця на е, нерозривному повідку. Це може означати, що вона стримала темну сторону своєї особистості, щоб досягти успіху в житті. Інше тлумачення може полягати в тому, що її розкішний спосіб життя прикутий до вічних боргів. Крім того, крилатий череп може символізувати її неминучу смертність, незважаючи на її земне багатство. Вона, зрештою, розділить ту саму долю, що й жебрачка. Альтернативний аналіз карти показує, що модна жінка – розпещена діва. Чорна маска, яку вона носить, може представляти її фальшиву особистість. Відсутність рук означає, що вона не потрібна суспільству прикраса. Її багатство може походити з трастованого фонду, шлюборозлучниця, угоди або з поту тих, кого вона експлуатує. Що ми бачимо в реальності? Нам автор так дав багато тлумачень цієї карти. Що ми можемо додати, це те, що людина може бути, вважати себе більш прекраснішою, аніж інші люди. Вона може бути зверхньою людиною, вона не вважає себе рівною з людьми, з якими спілкується. Такі запити. Ситуація, коли ви в брокарт і вас судити по одягу, йти до акції, а не блиску за п'ять тисяч гривень. Тобто також людина схиблена на своїй зовнішності, вона може вкладати максимальну кількість сил і ресурсів. Тіше це робить їй такий імідж, що є засобом заробітку, наприклад, тому ви можете не побачити без макіяжу, або ця людина постійно ходить до косметологів, щоб зробити якусь там підтяжечку, школи краси, тому що Потрібно завжди виглядати, навіть, наприклад, в п'ятдесят-шістдесят років. За маску зарозумілості і спроможністю часто стоять непривабливі сторони непростих долі, тому вони намагаються маску ніколи не знімати, вони соромляться себе справжніми, їм не хочеться, щоб їх бачили нижче, і вони настільки довго будували оцей статусність, оцю показовість, що вони навіть не хочуть, знаєте, показатися себе слабкими, або що у них можуть бути проблеми на фінансових аспектах, та й в будь-яких аспектах. Люди настільки переживають за свої зовнішності, що вони можуть а, навіть робити дивні речі. Наприклад, якщо я буду посміхатися, у мене можуть з'явитися морщини, тому я буду завжди ходити, знаєте, там, скажімо, з кам'яним обличчям, щоб, не дай Боже, не якась там морщинка не з'явилася. Стосунки. На першому місці стоїть фізична привабливість, статусність партнера, ця картинка. Можливо, людина також любить вставляти себе в соціальні мережі, що їй потрібно буде виставити цього ж партнера, так, як він виглядає, і що там буде, якийсь хлопак або якась дівчина незрозуміло, як виглядає. Ні, там має бути настільки все гарно, все настільки привабливо, що, наприклад, ти сміття не зможеш викинути без макіяжа, може бути вбранні, тому що тебе хтось бачить. Тому і важливо, щоб це було від партнера, тобто якась статусність. Про кохання не йдеться, але представляти такого партнера друзям і колегам завжди престижно, завжди потрібно вибрати побагатого. Людина надто благополучна і зациклена на матеріальному, щоб відчути такі сильні почуття, як любов. Навіщо? Є гроші – це саме головне. Без грошей ти ніхто. Секс із фізично привабливої людини, але занадто самолюбним і байдужим до партнера. І не знімають маску навіть у найінтимніші моменти, а там почуттів, глибини, як ми бачили, наприклад, в кубках. Робота, гроші, справа, тобто це якась така промисловість може бути краси, це можуть бути люди-стилісти, перукарі, дизайнери, модельєри або ті, хто належить до вищого суспільства, яким не доводиться, наприклад, працювати взагалі. Можливо, робота в модельному бізнесу, папарацці, це можуть бути зірки і тому подібне. Таке життя за рахунок, наприклад, може бути подарунків від заможних шанувальників. Дівчина нічого не робить, ну як нічого не робить, вона може піти в зал, вона може піти там, де тусуються якраз оці заможні чоловіки, вони з ними знайомляться і вони там дарять їм машини, квартири, постійні якісь подорожі, але також можуть чоловіка не виставляти в соціальних мережах. Так відійшла від теми. Робота. Для бізнесу це може бути означати, що чудова карта, що говорить про період процвітання та успіху, це можуть бути високі прибутки, хороший імідж компанії на ринку, підняття, наприклад, іміджу. Також на роботі вас цінують просто за те, що ви на цьому самому місці, ви ідеально для нього підходите, можуть інші заздрити те, що ви знаходитесь на цій посаді, і гроші не вимагають напруги. Добре, достаток. Девіація, може бути банкрутство, шопоголізм, параноїдальна зацикленість на зовнішності. Карта дня плюс порада – це дозвольте собі вишуканість. Ця самодостатня жінка, так як ми бачимо на карті, вона підтримує високий рівень життя, і ви маєте це підтримувати. Насолоджуватися розкішшю що ви не досягли неймовірного рівня, так можливо, матеріального успіху. І знаєте, що ваша оця дисциплінованість, ці зусилля, які ви принесли до цього дня, вони вам дадуть фантастичну нагороду, що ви самі себе будете почувати добре, неймовірно, і, можливо, будете так і виглядати, так, але в більш доброму ключі. І настав час дійсно погрітися цьому золотому сяйві перемоги, дозволити собі цього дня вишукано одягнутися, зробити собі ті процедури, які ви відкладали. Ви заслужили право насолоджуватися плодами своєї праці. Ви не раб системи. Ви можете собі дозволити хоча б на один день заможності. Також це можете ви щось собі купити цього дня, можливо, це може бути дороге або дороге для вашої, наприклад, душі. Якщо ви ще не досягли успіху, про який мрієте, карта радить вам продовжити рухатися вперед днем за днем, хоча ваш шлях може бути важким, ви повинні залишатися впевненими в собі та продовжувати наполегливо працювати. Не втрачайте з полю зору грандіозне бачення, яке ви маєте для себе. Розумійте, що ви можете бачити якісь одні аспекти, які не бачать інші. Це ваш такий плюс. Також подумайте про всі, можливо, казкові, мрійні винагороди, які ви хотіли, і знайте, що вони вас чекають.